Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам-то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними росли. Росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай. І розлилось широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Те Деум! Алілуя!» От так-то, Ляше, друже, брате, неситі ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє. Подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.